Довгоочікуване надходження від компанії Syngenta. Тут у нас декілька коробок, спробую вгадати, в якій те, що нам найбільше цікавить. Відкриваємо першу. Так, Бобкат, Старідор, Професор, Крузадер, Чіблі, Редиски. Я так думаю, ми його відкладемо, напевно, в другій коробочці. Я думаю, ви вже здогадалися, що тут. Правильно, це капуста Агресор. Відкриваємо упаковочку і дивимося. Маса тисячі п'ять і два грама, фракція два і нуль, два двадцять п'ять. Він не оброблений. Дивіться, це перша партія капусти Агресор, яка до нас заїхала. Вона вже вся розпродана, але через декілька днів буде друга, потім через декілька днів буде третя. Тому всім, кому не вистачило в цій партії, будуть через декілька днів. На зв'язку.